Доброго дня! Сьогодні я приготувала смаколик, який дуже полюбляємо в моїй сім'ї. Іноді нам подобається чимось похрустіти або чіпсами, або сімками, або якимись горішками. Але найбільше ми полюбляємо ось такі м'ясні чіпси. Вони настільки смачні, що мені довелося ось цю тарілочку навіть приховати від дітей для того, щоб зняти відео. Настільки це смачно, що коли вони з'являються, то вмить розлітаються. Навіть я не завжди встигаю їх скуштувати.
Отже, для цього нам необхідно куряче філе. Його необхідно відчистити від зайвого жирку, якщо є, плівочок, і змастити улюбленими спеціями. Обов'язково сіль. В мене сушений часник, можна свіжий. Додала мелену прикопчену паприку, чорний перець і ретельно все змастила. Залишаю маринуватись і відправляю в морозилку на декілька годин. Необхідно, щоб м'ясо приморозилось добряче. Але так, щоб його можна було нарізати. Ось я вже винула, воно трішечки м'яке, але все ще заморожене. Беремо гострий ніж і починаємо тоненько нарізати. Якомога тоньше. М'ясо повинно буквально просвічуватись. Можна заморозити сильніше, але тоді буде важче нарізати. Мені доводиться прикладати зусилля. Тож, як вам зручніше. Головне, щоб шматочки були ось такими прозорими. Нарізаємо повністю цей шматочок. Мені на одну порцію вистачає однієї грудинки. Вагою приблизно 500 грам.
Ось стільки м'яса вийшло з одного філе. Тепер беру свою сушарку. Вона в нас маленька, простенька. І починаю розкладати тонким шаром, так, щоб не дуже щільно один до одного шматочки м'яса. Рівномірно укладаю на кожну сітку. Таке м'ясо, до речі, я іноді сушу чоловікові на фронт. І приємно похрумтіти, і корисно, адже це суцільний білок. М'ясо розклали, тож залишається лише накрити кришечкою, увімкнути, виставити режим, хоча в нас у цій сушарці лише два режими – ягідки та гриби. Різниці особливої я не бачу, якщо чесно. Тож залишаю на сушку, це буде десь годин 5, а то й 8. Через отвори у кришці виходить тепле повітря і м'ясо поступово просушується. Ну що ж, пройшло годин 8, м'ясо повністю висохло. Ось таке воно прозоре і хрустке. Складаємо його в тарілочку та будемо смакувати. Звісно, воно усушується у 3 рази. І з пів кіло виходить, зараз зважу, обнулю миску і ставлю мисочку з м'ясом. Отже, було приблизно пів кіло м'яса, а на виході 140 грам. Але я засушую дуже до хрусткого стану. Можна трішки менше висушувати. Але яке ж воно смачне, коли хрустке. Тож, смачного!
Доброго дня! Ось такі м'ясні чіпси. І дуже-дуже смачні. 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 Вони дуже м'ясні.
Знаєте що? Вони дуже м'ясні. Вони настільки м'ясні, що.
Тихо, щас. Цю тарілочку приховати для дітей, для того, щоб зняти.
Мама, від дітей.
Від дітей, а не для дітей.
Для дітей.
Ховала. Що це таке? Що це за мати, що ховаєш від дітей? Вони смачні, тому я сховала від дітей. <laughs> Ой, не можу. При зйомці цього відео ніхто з дітей не постраждав.